На той час це був люксовий готель такого преміум-класу, як би зараз сказали. Батько Махно нібито на коні сюди заходив в цей готель. Така цікава легенда. Ну і також легенди пов'язані з золотом. Перед вами легендарний готель «Асторія», який і зараз працює, і майже весь час свого існування не змінював свого призначення, тобто був готелем. Треба сказати, що і до побудови цього готелю тут також були, на цьому місці були готелі. Був готель «Слов'янський», були номери Сафронова, деякий час був готель «Континенталь», але вже у тисяча дев'ятсот дванадцятому-тринадцятому роках будується оця шикарна будівля. І у тисяча дев'ятсот тринадцятому році відкривається готель «Асторія». На той час це був люксовий готель такого преміум-класу, як би зараз сказали. Тут величезна будівля, майже хмарочос на той час, п'ять поверхів, з ліфтом, з розкішними інтер'єрами, меблями, з першокласною кухнею і взагалі всіми комфортними умовами, які могли отримати гості на той час. Готель працює аж до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, потім починається в цьому готелі історії, пов'язані з тим, що влада в нашому місті змінюється багато разів. І цей готель притягує як магнітом тих, хто виборює владу тимчасово у нашому місті, вони сюди йдуть, бо готель розташовано у центрі міста, поряд головна пошта, це теж було досить вдале розташування, і різні політичні установи тут були, і білогвардійці, і червоногвардійці, і більшовики навіть тут видавали свою газету. Але, звісно, цей готель відомий тим, що саме в цьому готелі розташовувався штаб батьки Махно. Цікавої історичної постаті. Нестор Іванович, коли зайшов у наше місто, вирішив саме тут влаштувати свій штаб. І саме з постаттю Нестора Івановича і пов'язані чисельні легенди, які пов'язують з цим готелем. Ну, по-перше, це те, що батько Махно нібито на коні сюди заходив в цей готель, навіть на другий поверх піднімався на коні. Ну, така цікава легенда. Ну і також легенди пов'язані з золотом, що ніби тут десь свій золотий запас і заховав Нестор Іванович. Його вважали за радянський час таким собі Робін Гудом, який забирав гроші у багатих, а віддавав бідним. Ну, насправді, ми розуміємо, що він просто збагачувався, як його ватажки, хоча місто грабувалося, але все ж таки були правила своїм ватажкам. Нестор Іванович забороняв Збагачуватись і казав, ну навіщо вам дві-три шуби, якщо потрібна вам одна, візьміть тільки одну. А коли, звісно, грабували місто, то були такі цікаві історії, що його ватажки, вони ці жіночі шуби на себе вдягали, а оці муфточки, які жіночки гріли ручки взимку, вони думали, не розуміли їх призначення, вдягали їх на голову, це теж такі були історії. Але після того, як Нестор Іванович заборонив їм збагачуватись, була навіть така об'ява, що ми повернемо вам вашу шубу, якщо вам вона дійсно потрібна, але потрібно було прийти в штаб і написати заяву, що вам ця шуба дійсно потрібна. Але чомусь ніхто не прийшов. Готель деякий час змінював свою назву і до кінця вісімдесятих називався Дніпро, бо готель «Асторія» була дуже така буржуазна назва. Але вже після вісімдесятих готелю знов повернули цю назву «Асторія». І зараз готель працює і приймає гостей. І це найстаріший готель, який майже ніколи не змінював свого призначення і працював як готель.